На таку зустріч в обох учасників панує особлива мотивація проявити себе якомога ліпше. Для 5, відповідно, три залікові бали пішли до активу жовто-чорних, і вони теж наразі знаходяться вище, аніж Голдмайн. У підкаті сталися 11-ка Акул Олександр Цибуля. Збиває він Максима Погорєлова. Жовта. Виписана арбітром на ближній бровці для та показана. Рефері вказує, за що. Гірчишник до пасиву 69-го номера. ФК Акули Кеп. Боротьба у фланзі. Залишається м'яч у Акул. Сірченко. Моменти. Сірченко. Сірченко. Ближній. Микита Щоголєв. М'яча забрав. Микита Щоголєв до м'яча дотяг. Сірченко б'є з лівої. Реагує голкіпер Голдмайна Щоголєв. Відправляє точно партнеру після Аністратенку. Пас у центр. Юрій Пяскорський здорово читає задум. Сірченко на дальню. Буде гол. ФК Акули виходять у лідери. Сірченко асистує. Алтухов відправляє сам. Момент. Момент і осколок. Ще атака від Голдмайна. Удар. Виривається Алтухов на побачення. П'яскорського. Хвилина 18 розпочалася. Мозговий верховий пас. Класний момент. І Алтухов добивання. На нього вже реагує Рибалко. І Зуб. Іванов. Кустов. Кустов зберігає. Кустов. Удар. Що? Погорєлов. Погорєлов. Мозговий відпрацьовує у відборі м'яча. Погорєлов пересилює четвертого номера Акул. Погорєлов сам заволодіває і падає після Сірченко. Сірченко під поперечину м'яча відправив. Віталій. Віталій Сірченко. За 40.
Забитий м'яч Алтухова теж до перерви. Асистував 69-й для Голдмайна другий командний. 26-та хвилина зустрічі. Осколок розганяє так. Дарій під ліву прибрав гол. Гол від Голдмайна, 26-та хвилина. Василь Дарій. Ще пауза і знову показана жовта картка у цій зустрічі. По сигналу напрямку Олександра Цибуля Ністратенко підставив ногу і Голдмайн знову атакує. Осколок скидає. Дарій. Дарій, удар із правої ноги. П'яскорський. Продовжує йти до чужих воріт. П'яскорський. Кустов. Кустов не... Іваненчук. Гол! Микола Іванов. Тут він забиває в цьому моменті. Партнер теж підтримував Олександр Цибуля, але на відміну від минулої атаки, коли Цибуля, його шанс. Собі ж на хід вкинув Дарій, віддав направо Кустов. Реф дістане для нього санкцію. Кустов. Підкликає до себе 92-го номера. ФК Акули рефері. Жовте світло для Кустова, а також і Погорєлову. Лина і даруйте, 10-метровий, звичайно, 10-метровий. Виконує Голдмайн. Рибалко. Рибалко відправляє м'яча під поперечину. Прекрасний удар із 10 метрів. І наразі вже Артем Зубач протистоятиме голкіпера Акул. Удар Рибалко, Рибалко не забиває Артем Зубач. Він міняє Дмитра Іваненчука. Щоб